Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 24 червня 2025 року. Я вам обіцяла показати свої екзотику, свою, яка в мене в контейнерах на вулиці стоїть, і ті рослини, які ростуть у відкритому ґрунті, висаджені в ґрунт. Розпочну я із своїх контейнерів. <clears throat> Це в мене от перше стоїть авокадо. І я вам хочу показати, що тут є зав'язаний плодик. Ну, я не знаю, я думаю, він його скине. Листочки не дуже хорошо розвиваються. І от це авокадо Рід, на ньому нема-нема і з'являються такі якісь як грибок на листочках. Я не можу сказати, що його от розвиток іде добре. От поряд стоїть це фуерто. Фуерто, він рослий авокадо і дуже гарно росте, тому він іде, як, мабуть, як запилювач до цього ріда. Але якби ще рід хорошо розвивався, то, можливо, б і плід також добре йшов в ріст. Він стоїть на одному місці вже не один день, і я думаю, що він його скине. Далі в мене от стоїть також в контейнері росте фейхоа. Там є плодики зав'язані. Вони аж уверху, там я не знаю, чи їх видно, чи ні. <clears throat> Він відквіт. Ну, запилилися, не запилилися. Я не знаю ці квіточки, тому що фейхоа у мене одне, а для запилення і гарного плодоношення, мабуть, все-таки потрібно дві рослини. І якщо залишить плоди, то буде дуже добре. Але поки що є, зав'язав і, ну, от на гілочки, от плодик. І вверху є плоди. Якщо все буде з ними добре, то я вам покажу обов'язково. Лавровий лист дуже гарно розвивається. От велике дерево, воно дуже гарно зараз пішло в рост. Деякі листочки скидає, під низом там це менша моя. Вони дуже різні. Навіть коли йдуть прирости, то один лавровий лист, він отакий, як червоненькі листочки розвиваються, розові, а другий чисто зелений. Ну, оцей, що у мене із червоненькими листочками, це з Грузії. Мені кусок відкопали і передали прям рослина на вулиці росте. Це самий настоящий той лавровий лист, який росте в землі в Грузії. А це благородний лавровий лист, який ми купуємо ну, в магазинах, в будівельних супермаркетах. Я його, мабуть, там його я і купувала.
Мушмула всі бачили, я вам показувала, гарно відплодоносила. І оце, де припаляні листочки, це мені здається, коли я обробляла в саду, то і мушмула, молоді отакі прирости, я трошки їх теж постаралася і припалила. Але розвивається непогано, я її хочу висадити в відкритий ґрунт, якщо вийде, тому що мені дуже сподобались плоди. І сподобалось то, що вже майже ніяких фрукти ніякої немає, а от мушмула, вона фактично перша весною, дуже ранньою дає отакі смачні гарні плоди. Дійшли ми до моєї білої сапоти, те, що я вам говорила, що отакі гроздочки висять плодів. Вона в минулому році сама вона відрегулювала, але багато і я трохи обривала. Ну, в цьому році не знаю, чи буду я формувати. Зараз вона от в активному рості, вона дає отакі молоденькі гілочки. Весною, ну, десь перед весною, в лютому місяці вона також трошки відростала, але отакого активного росту не було гілочок. Тому я думаю, з нею, що все хорошо. Я її пересадила у великий отакий контейнер. Борти підняла, бо не хватало висоти. І в наступному році вже вона буде висаджена, перенесена в ґрунт. Це псидіум гуаява, <clears throat> дуже також квітне вона. Уже деякі плодики зав'язала, це значить будуть перші дозрівати. От є бутончики, це які ще тільки-тільки будуть розвиватися. Їй не дуже хватає в мене поживних речовин, хоч я підживлюю її, але вона дуже швидко просихає, тому її потрібно пересаджувати. Але я її не пересаджую тільки із-за того, що я буду її висаджувати у відкритий ґрунт. Вона буде висаджена в теплицю, тому що плоди всім подобаються, і вони смачні, і вона гарно, непогано плодоносить. Як вона буде плодоносити в відкритому ґрунті, це вже буде питання. Потім я вам обов'язково скажу і покажу. І моя олівка, це безкорисне якесь дерево в мене росте, воно вже вимахало високе. Я її обріжу, тому що вона вверх дуже Ну, дуже стрімко росте, а плодоносити зав'язуються. Вона квітне дуже-дуже сильно, і отакі маленькі ці плоди зав'язуються, вони осипаються, тому що в мене немає для запилення другого дерева, і я думаю, що це, ну, виростити плоди якісь, смакувати з неї, мабуть, не вийде. Пітахая росте, але не цвіте. Вона в мене одна, це з насіння. Але подивимося, скільки потрібно по часу, щоб вона все-таки заквітла і дала хоч якісь плоди. Авокадо Фуерто — це те, що я вам говорила, що дерево дуже здорове і навіть квітло дуже-дуже гарно, але ні одного плода ніде не зав'язано, хоч вони стояли поряд із рід. Я думаю, що квітло воно вже більш сюди до тепла, ранньої весни вже залітали і бджоли, і мухи. Ну, я дивлюся, що ніхто нічого не зав'язав і не запилив. І це мої із моїх маленьких цитрусів. Це в мене лімон Мейера. Він в минулому році він плодоносив, а в цьому році ось тільки-тільки йдуть прирости на ньому. Я його обрізала. Думаю, що він в цьому році, звісно, плодоносити не буде, але росте непогано він. Стріліція моя на вулиці, дихає повітрям свіжим, листочки нові пускає. Ну, я поки квітконоси, вона також випускає десь туди під кінець літа, а потім зимою вона розпочинає цвітіння. Далі в мене отут ідуть, це кінг. Я купувала прививку, мені робили. Тут у мене навеліна. От дуже гарно розпустив він свої молоденькі гілочки і навіть заквіт, це перше квітіння в нього. І крона гарно розвивається, апельсин непогано росте. Це моя прививочка, отут привитий Амоа 8 і фрагола. На фраголі навіть отам є плодик, але я його залишати не буду, тому що, ну, дерево вроді би як і не маленьке, але і Амоа 8 зав'язало. Я думаю, що якщо вони не скинуть, то, ну, може, один якийсь плод можна залишити. А це от те, що я вам говорила, це моя кумкват. Тут привитих два сорта. Навіть по листячку видно, тут от один, отакі кругленькі листочки, а на других такі довгенькі листочки. Це дві прививочки.
Я його пересадила і ну, рост наче непогано у нього. І ще оце у мене меєва. Трошки хлорозить, але він недавно пересаджений, тому підживлювати я поки його не буду, бо щоб не більшої шкоди не зробити рослині. Ну і оце маленькі лімони. Тут якісь прививки, я навіть не знаю, хто це і що це. Коли вони підростуть, то я вже вам покажу. А це в мене Анона Черемоя. От вона дає перші цвіточки в цьому році. Це також моя прививка. У мене була ну, з кісточки я купувала рослинку, а потім я в Наташі малої купувала череночки, і вони гарно, отут в мене ось прививочка, вона гарно прижилася. І от в минулому році, десь під кінець літа, вона дала одну квіточку, а в цьому році в мене от вже є квіточки, але її треба запилювати і, навірно, потрібно, щоб одночасово було квітло не одна квітка, а декілька, щоб можна було пильцю перенести з квіточки на квіточку. Не знаю, якщо вийде в мене, то, ну, побачимо, плід тоді появиться, і я думаю, що я вам покажу. І закінчу свій обзорчик цих екзотів, <clears throat> які в мене на вулиці. Отакою красунею ви її бачили, як вона в садочку висіла, але вона не квітла. Зараз вона розпустилася. Це вандочка моя. Вона у неї квітіння перший рік і перший раз вона взагалі квітне. Отака гарнюща орхідея. Я по орхідеях зроблю окреме відео, можливо, трошки пізніше. Хочу побажати всім миру, добра, допомагати нашому війську. Слава нашій Україні. До побачення.